Помімо того всього, що тут ми посадили, тобто полуниця і малина, ми згадали, що ми ще посіяли буряки і моркву. І то сьогодні я буду там промишляти на тому клаптику городу. А я вже на городі, і я вже викопав моркву. Каже Іванка, що нам вистачить на цілий місяць. Ой, кажу місяць, на, на цілу зиму. Отака морквина. Одна з кращих, яка тут є. Багато є дрібної, того що ми її густо посіяли. Чи, або посіяли нормально, може заслабо прорвали. Ну нічого, маємо те, що маємо. Маю ото пару таких купок, один, два, три, чотири ящики. І буду її обрізати і ховати в льох. Так, зелений в мене буде для нормальної моркви, чорний буде для моркви ненормальної, не конденційної якоїсь, такої, що для тварин може комусь пригодиться, дрібненької. А може взагалі не обрізати її, та що дрібненька. Тут багато такої. Наприклад, кролям нащо її обрізати. І так пойдет їм їсти. Отакаво. Не буду її обрізати. Переходимо на другу купку. Того всього оставляю. Хай зайці прибігають і їдять. А все, що останеться, буде добриво. Беремо тільки нормальну таку більш-менш моркву. І то набрав тут всякої. Я думаю, що... Що я думаю? Вже навіть не говорячи про заробітки, а взагалі от вирощувати для себе, наскільки воно рентабельно. Просто зараз про рент... ну от навіть вирощуємо моркву. Це просто підстраховка. Бо знаємо, як було минулого року чи в минулі роки, коли на полках в магазинах стояли там на, на цілу полку, наприклад, шість консерв, якихось таких самих-самих неходових, що не було ні твіксів, ні снікерсів. Стоїш на касі і бачиш, що дотягнутися можна до чогось, хапаєш його, і всі люди так роблять що-небудь. На ціни ніхто не дивився, головне то, що можна в рот покласти, продукт якийсь. То просто отак і для того вирощуємо, щоб щось воно було своє, тому що Інфраструктура ненадійна, часи складні, війна в Україні. А так, якби от все було стабільність і вирощувати моркву для себе, чи вирощувати картоплю для себе, чи вирощувати червоні буряки для себе, то ми б таким, мабуть, не займалися. Мабуть, точно не займалися б. А так вже виросло, то є, то добре. Це дуже близькі морквинки. Хопа. Тепер назад я їх так складу. О, складаються назад. Хопа. Хопа. Ладно, може хай так і зимують, так їм тепліше буде. Отако ногами позапліталися собі. Хай так і зимують. Цікаво, зимою от побачу їх і згадаю сьогоднішній день. Так їх акуратно і положимо в ящик. Приступаємо до третьої кубки. Тут має бути якась більшечка, трошки як там. Ну, більше більшої. Там була більша і менша. Тут має бути більше більшої. Бета-карота. Мабуть, якщо би отак казати, не бета-каротин, можна було б казати морквин. Бета-карота – це морква на латині. Так що вводимо новий термін морквин замість бета-каротин. О, яка класна. І остання купка моркви. І на сьогодні, певно, буде все з морквою. Занесемо її в льох і буде вона чекати зими. А я подумав, з тою дрібною можна її теж обрізати, помити, назбирати яблук і взяти соковижималка, в нас є журавінка, і наробити соку морквяно-яблучного і випити його. Не, не варити, не закривати, просто випити свіжим. Все, ото таких чотири ящичка моркви в нас на зиму. Ну, різна є. Є маленька якась куца. Бо я не знаю, ми її не проривали чи проривали, але вона дуже густа була і багато малої. А нам якраз вистачить. Так, приступаю до буряків.
Бураки. Якісь величезні повиростали. Нема балансу. Все розбалансоване. Морква мала, бураки великі. Ну нічого, якось дамо раду, дякувати Богові, що є великі буряки і маленька морква. Зато моркви багато, а буряків ну, теж трохи є. О, як кормовий виріс. Взяв одного і все. Хм. Буряки я згадав. Ви бачили, як ми сіяли? Ви вже були підписані на наш канал чи ще ні? Сіяли ми таким, можна сказати, нестандартним способом. Якщо цікавить, подивіться відео, як ми сіяли оті буряки червоні. Таке набрало там більше двохсот тисяч переглядів. От, то переходьте в наш телеграм-канал, посилання на телеграм буде в описі цього відео і в закріпленому коментарі. І я туди скину відео, щоб ви довго не шукали там на нашому каналі, як ми сіяли ті буряки. Подивилось його вже більше як двісті тисяч людей. Да. Буряки. Коли я останній раз таким займався, я вже й не пам'ятаю. Буряки обрізав. Екзотична робота. Я ж з дитинства пам'ятаю, що як правильно обрізати буряки. Треба, щоб не наробити ран отут, щоб вони не гнили, щоб не задалеко отут обрізати, щоб не отак, а тільки там, де гичка. То в мене, звичайно, ніж не для обрізання буряків, але я дам раду, тому що я не перший раз це роблю. І ще важливо, от його сухі, вони то зараз сухі, а в льосі потім вони будуть мокрі і гнилі, і будуть отако, отут, через них може почати гнити. Так що треба, щоб він був максимально очищений, максимально непошкоджений, і тоді він буде зберігатися. Отакий рядочок получився бурячків. Ще там є буряки червоні. Зараз іду ще там вирву. Прибула важка артилерія. Що там, давай швиденько, а то я все дуже довго.
Давай, давай, що тобі давати?
Я буду тобі зараз ящики подавати, сітки, все, такі от ти.
Добре. Подавай.
Добре.
Збираємо в сітки і будемо зберігати. Так як хтось писав в коментарях, якби не займатися, наприклад, тими всякими помідорами, бураками, а тільки суто малиною і полуницею, і бджолами, то тоді буде легше і більше толку. А то, виходить, цибулі, наприклад, тої накупляли. Накупляли цибулі тої дорогої, насадили, її виросло небагато. От, могли лучше би вже готової цибулі накупляти на ті гроші, правда?
Та що ти, звісно, то ми собі купили дві сітки готової. Все, я на другий рік не буду вже тої дурниці садити, то все. Або дуже мало.
Треба щось таке, що от, ти, що приносить гроші, а потім собі от, от таке, що там цибулі дві сітки купив.
Ні, ну треба, але воно нічого не приносить. Тому що ми садили, воно нічого не приносить.
Ну, по великому рахунку, ота вся.
Ні, ну так, щоб для себе, знаєш.
Да.
Трошки, але ото все забагато. Буряків забагато, моркви забагато. От таке.
Бо ж не знали, здається, та що та пачечка, вона недорого коштує. А, беру пару штук.
Ні, ну там пару пачечок посадили.
Береш пару пачечок, сієш, воно потім тільки місце займає, сапати треба, вродить або не вродить, або забагато, або замало. І, і непонятно. Лучше, не знаю, як лучше.
Ой, да.
Як ви думаєте, як лучше?
Я, бо я теж не знаю.
Садити чи не садити? Ось в чому питання. Міняємо червоні буряки на картоплю. Картоплі в нас нема, ми не садили. Треба ще купляти. Може хтось дешево продає. Або хоча б недорого. Це для Барсика, щоб не було в нього блохів. Але я барбоса ним сьогодні обробив по хребту. Це від блохів. Є така хата в нас <laughs> для барбоса. Рукавиці можеш взяти, мені й собі. Бім, сюди. Дивіться, зараз вам дещо покажу. Оце буде його майбутній будинок, тільки він буде стояти не тут. Я бачив, що ти прибігав, бо ти з'їв корм. Іди сюди. І виявляється, що то не він, не Бім, а Бімка. Як тобі? Ей, не вимазуй мене.
Треба трошки марафет навести, косметичний ремонт, і будеш тут жити.
Вже маємо їхати додому. Ні, ж нагадалися про буду якусь. Маємо ще отому чувакові. Тузік, як тебе там звуть? Тому малому чувакові. Я відкривала фіртку, він мене хотів вгризти.
Як гриз?
А то що, яйця динозавра?
<laughs> Ну.
О, яйця динозавра, дивіться, яке, а яке важке. Ух ти. Село і люди.
І собаки.
І собаки.
І буди. Так, а вона хоч транспортабельна?
Ну, навірно, що да.
Думаєш?
Думаю. Ага, то є отако брати, да? І тако, ой-ой, фу.
Косметичного ремонту потребує всього-навсього.
Ну. І поки ти її дотрилюєш туди, ти тако, не туди, отак, на поздовж. Та-та, да, туди.
Та тут не рівно.
Нормально, ти просто трилюй її. Отако перекидай, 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 і все.
А ти, от, може...
О, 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 о.
О, живенька вона ще.
Молоток. Фу. Угу. Всі разом з сусідами робимо спільну справу, добре діло. Прилаштовуємо на зиму барбоса.
Бо виявляється, не барбоса, а Біма.
Біма. Хай буде Біма.
Виявляється, що він теж нічий. Во.
Ну да, він наш спільний.
Общий.
Общий.
Спільний. І виявляється, що не він, а вона.
Ой Боже, ото то що... Та ну тебе. Отак і живемо. Буряки, морква, малина, буди собачі, гілляки, дроти. От все так, як ми собі не уявляли. Наліво тепер бери.
Добре.
Віста. <laughs> Віста на місці. <laughs> Ну, якщо тому Бімові не сподобається дома, ми ж назад забирати її не будемо, то і буде. Ой, вже така осінь, осінь, глибока осінь. Хоча вона ще не глибока, ну вже така холодна. Зараз трошки навіть тепліше стало, вже, ну, пізно. Перша знайшла така хмара, я думала, чи сніг буде, чи що. Дуже було холодно, мені навіть малину збирати було холодно. Ще треба завкруглятися, входити в зиму, все скосити. Горіхи треба буде збирати. Деякі попадали, ще майже всі висять.
Та, за що не глянь, то, то треба все робити. За що не глянь? То щось треба, треба, треба і треба. Добре, скидаю ті рукавиці. Все, Едічок, да?
Все.
Ти молодець, молодець.
Рукавиці.
Дай п'ятюню.
На рукавиці.
<laughs> Давай, виїжджай.
Все, я виїжджаю.
Все, всім па-па.
Трохи поясню за ту буду. Сусідка вирішила годувати, отам вони бігають, але не видно. Ну, сусідка одна вирішила годувати того білого маленького. Так вона й того годує, але просто що той має де ховатися, десь там бігає, а той малий чорно-білий не має де від дощу сховатися. А та будка стоїть без діла. Так що я виставив, вони її заберуть і буде собаці прихисток.